Це правило значно розширить ваш словниковий запас. Воно чомусь розглядається на рівні B2, хоча, як на мене, має би вивчатися досконально на рівні А2. Як ви вже зрозуміли з обкладинки та назви цього відео, мова йде про Substantivierung або субстантивацію. Це явище в німецькій мові, коли інша частина мови, такі як дієслова чи прикметники, стають іменниками. Інколи навіть цілі словосполучення можуть стати іменниками. Ви здивуєтесь, але знання цього простого правила значно розширить ваш словниковий запас та полегшить процес розуміння німецької мови. Отже, давайте розберемося. В німецькій мові є така можливість перетворювати інші частини мови, такі як дієслова та прикметники, на іменники. Наприклад, візьмемо дієслово lesen – читати, і перетворимо його на іменник. Das Lesen – читання, як процес. Або візьмемо інше слово schön – гарний, це прикметник, і перетворимо його також на іменник. Das Schöne – це щось гарне. Однією з переваг знання цього правила є те, що вам не потрібно вивчати та зазубрювати велику кількість іменників, тому що ви їх можете утворювати від інших частин мови, які ви вже знаєте, да, від інших слів. Наприклад, прикметників, які ви знаєте, дієслів, які ви знаєте, інколи навіть словосполучення. Словосполучення ми також зараз розглянемо. Але, наприклад, ви знаєте найпростіше слово lernen – вчитися. Да? І якщо ви хочете з нього описати процес, ви робите з нього іменник. Das Lernen – це процес навчання. Це буде процес. Das Lernen від дієслова lernen – вчитися. А давайте розглянемо, як це на практиці застосовується, да, в реченнях. Наприклад, Das Singen macht Spaß. Да, співати – це весело. Але дослівно мало би перекладатися, що спів як процес приносить задоволення. Спів приносить задоволення. Співати весело. Das Singen macht Spaß. Das Singen тут це іменник, утворений від дієслова singen – співати. Або інший приклад. Das Gute siegt immer. Добро завжди перемагає. Тут, в цьому прикладі, ми бачимо субстантивація від прикметника gut – добрий. Das Gute – це добро. Це іменник, утворений від прикметника gut. Правило до запам'ятовування, як утворити іменник від прикметника чи дієслова, дуже просте. Іменники в німецькій мові завжди пишуться з великої літери. Тому ми пишемо саме це слово з великої літери. Інколи додаються закінчення, такі як, наприклад, gute, schöne, Але до дієслів закінчення не додаються. І артикль. Зазвичай ці слова мають середній артикль das. Але якщо ми говоримо, наприклад, про людей, то тоді в нас або чоловічий, або жіночий рід. Відповідно, такий артикль der або die. Наприклад, der Alte – старий чоловік, die Alte – стара жінка. Це іменник буде утворений від прикметника alt – старий. Der Alte, die Alte. Ну і, відповідно, артикль в них der або die. Якщо ми говоримо про процес, як ми казали, lernen, das Lernen, lesen, das Lesen, там завжди артикль у нас середній das. І, як я і обіцяла, про словосполучення. Невже ціле словосполучення може стати іменником? Так, в Німеччині це дуже розповсюджене явище, коли ціле словосполучення стає іменником, і такий іменник отримує зазвичай артикль das. Наприклад, Autofahren. Das Autofahren. Да, їхати на машині, das Autofahren, їзда на машині. Або водіння автомобіля. Das Autofahren, як феномен, скажімо так, да, як явище. Інші приклади. Spazieren gehen. Йти гуляти пішки. Да? Das Spazierengehen. Тобто це прогулянка. Das Spazierengehen. Сама прогулянка пішки гуляють. По місту, наприклад, гуляють пішки. Spazieren gehen. Das Haus bauen. Будувати будинок. Das Haus bauen. Будівництво будинку. Тут у нас знову процес з'являється. Це одне слово з артиклем das. Das Haus bauen. Процес будівництва автомобіля. Процес будівництва, що я сказала, будинку. Таким чином, навіть цілі словосполучення стають іменниками, отримуючи при цьому артикль середній, артикль das. Das Autofahren, das Spaziergang, ні, Spaziergehen, der Spaziergang також, до речі, є таке. Дуже часто є схожі іменники, які ви можете завчати, да? Der Spaziergang, das Spaziergehen. І це правило допоможе вам в ситуаціях, коли ви не знаєте якогось специфічного іменнику, утворити іменник від дієслова, від прикметника. Да? Всі дієслова утворюють іменник, да, середнього роду як процес. Будь-який. Das Treffen, das Reden, зустріч, das Treffen, зустріч, das Reden, говоріння, процес, das Fahren, їзда. Ці слова дуже часто саме в такій формі використовуються в різних більш В новинах, да, в газетах, статтях, часто в офіційних документах, в юридичній німецькій мові. Такі слова, вони дуже значно спрощують німецьку мову і тому дуже часто використовуються. Тож спробуйте і ви наступного разу під час того, як ви будете щось писати або десь щось говорити, використовувати це правило і утворювати нові іменники від дієслів або прикметників і вписувати їх в свою мову. Вписувати, ну, тобто використовувати їх в своїй мові. І ви побачите, наскільки простіше і легше вам стало підбирати нові слова в процесі говоріння, утворюючи їх від тих дієслів, які ви вже знаєте, або від тих прикметників, які ви вже знаєте, навіть від цілих словосполучень. А якщо вам здається, що у вашому словниковому запасі недостатньо, наприклад, дієслів, то в мене було на каналі відео про 100 базових дієслів, які має знати кожен. І якщо ви його не бачили, то переходьте, дивіться і поповнюйте свій словниковий запас не тільки дієсловами, а й потенційно новими іменниками, які ви зможете від них утворити, використовуючи правило субстантивації, яке ми сьогодні з вами розібрали і вивчили. На цьому все. Я сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забувайте, що на сайті мого каналу є інформація про книжки, які ви можете придбати як в електронному форматі у форматі PDF, так і в роздрукованому форматі на сайті Amazon. Всі посилання я зібрала на сайті каналу для вашої зручності. Ви переходьте в опис під відео, там ви знайдете посилання на магазин каналу. Це є той самий сайт, на якому зібрана вся корисна інформація. І, до речі, на цьому сайті, окрім корисної інформації, є також дуже багато безкоштовних корисних матеріалів для вивчення німецької мови. Тож переходьте в опис під відео, знаходьте посилання на сайт, переходьте на сайт, дивіться інформацію як про книжки, так і про ті матеріали, які ви можете безкоштовно завантажити. Вивчайте німецьку мову із задоволенням. І, до речі, книжка «Інтеграція Олени в Nürnberg» є тепер не тільки в м'якій обкладинці, а ще й в твердій. Для тих, хто любить трошечки більший формат і тверда обкладинка. Купляйте книжки, вивчайте з задоволенням, читаючи цікаву розповідь про типову біженку в Україні, яка приїхала і адаптується в Німеччині. Книжечка має переклад українською мовою та пояснення до граматики. Це полегшує як процес читання, так і процес розуміння німецької мови і допомагає збільшувати словниковий запас, цікаво та розслаблено проводячи ваш час. І залишайте свої коментарі під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати наступні випуски.
На каналі. Вже на цьому каналі є дуже багато відео, присвячених саме вивченню німецької мови, граматики з німецької мови, якимось нюансам, які будуть корисними та допоможуть вам краще опановувати німецьку мову та говорити простіше. Всі відео, корисні посилання і рекомендації ви знайдете внизу під відео, тож переходьте, розгортайте опис під відео, переходьте на інші цікаві відео, які вам допоможуть краще вивчати німецьку мову. А я на сьогодні з вами прощаюся, тому до наступних зустрічей. Всім пока!